Увага! Практика носить ознайомчий характер. Якщо у вас є серйозні захворювання, проконсультуйтесь з лікарем щодо виконання вправ. Вся відповідальність за коректне виконання лежить на вас.
Вітаю! Мене звати Олена Третяк. Я вам сьогодні пропоную коротеньку практику на все тіло. Тож, поїхали! Почнемо з активації. Витягніться вгору, підналаштуйте пряму лінію хребта. Робимо видих, округлюємо спину, вдих, долоні разом штовхнули грудну клітину вперед, видих, вдих, видих, вдих, в сторони нахили, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І робимо скручування. Зберігаємо рівну поставу, маківкою тягнемося вгору, кожен видих скручування робимо, вдих, повертаємося назад. Видих, вдих, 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 видих, вдих. Обертання в плечах. Спокійні рухи, але максимальна амплітуда в зворотньому напрямку. Нахили голови. Обов'язково спостерігаємо за відчуттями. Сторони повороти. Нахили в сторони більше, тут вухом тягнемося вгору. Голова назад, вдих вперед, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих.
Трішки припідняли плечі в сторони. Ми намагаємося відносно плечей змістити голову ліворуч і праворуч і пішли по колу. Можна плечі припідняти, якщо некомфортно опущені. І в зворотньому напрямку. Є. Що ми далі робимо? Стопи у нас на ширині тазу. Ми присідаємо, звертаємо увагу, щоб коліна всередину не заходили. Коліна в одній лінії зі стопами. Є. Живіт підтягнутий. Далі ми робимо вдих, захоплюємо себе за зап'ястя, ногу заводимо назад і відчуваємо таке легке витягування по бічній поверхності. Далі робимо видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ми постійно змінюємо сторони. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Опускаємося на коліна і далі працюємо з руками і з хребтом. Що ми робимо? Ми на видосі повертаємось назад через округлення спини. Коли робимо вдих, ми робимо прогин, опускаємося вниз, лікті назад. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Намагайтесь плечі далі від вух відводити. Плавний, спокійний рух. Видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих. Затрималися в цьому положенні. Відпочиньте, відновіть дихання. Відпочили і продовжуємо. Займаємо положення напівпланки. Тут у нас пряма лінія. Піднімаємо руку вгору. І що ми робимо? Ми відводимо руку назад і ногу. Такий ніби прогин робимо. Є. Це у нас буде вдих, видих, коліно і лікоть намагаємося з'єднати і дещо округлити спину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Завершуємо і так само виконуємо на іншу сторону. Займаємо положення на півпланки. Тут у нас вдих, видих, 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 вдих, видих. Переходимо до наступної вправи. Лягаємо на спину, руки розводимо в сторони, ноги зігнули в колінах, підтягнули ближче до хребта і робимо скручування. Кожен видих, ноги по черзі опускаємо в різні сторони, вже відновлюємо дихання.
Вже всю увагу направте всередину, спокійне дихання. Дозволяйте з кожним видихом, підтягуючи живіт, ще глибше скручувати, ще більше розслаблятися. Є. І готуємося до відпочинку. Ноги в сторони, руки в сторони кладемо долонями вгору. Займіть положення комфортне для вас, всю увагу направте на дихання. Зробіть глибокий вдих, глибокий видих. Продовжуйте своє глибоке дихання. Відчуйте, як розслабляється ваша права рука повністю. З наступним видихом ліва рука. Наступний видих розслабляється права нога повністю. Ліва нога повністю розслабляється. Відчувайте, як ви видихаєте і ніби видихаєте всю напругу в ділянці тіла, яку я називаю. Видих, ми розслабляємо всю задню поверхню, спину, сідниці, потилицю. Видих, розслабляємо м'язи на обличчі, відчуйте цю легкість, розслаблення на обличчі. Розслабляємо грудну клітину, живіт, всю передню частину тіла. І продовжуючи спостерігати свій вдих, видих, усвідомлюючи їх, дозволяєте на кожен видих ще глибше дорозслабляти своє тіло, розвивати легкість, відсутність напруги.
І знаходьтеся в цьому положенні стільки, скільки вам захочеться. Продовжуйте спостерігати своє дихання, легкість в усьому тілі, розслаблення. Відчуйте, як ваше дихання розтягується, стає глибшим, і ви все глибше і глибше розслабляєтесь. Поспостерігайте цю внутрішню тишу, відсутність думок і легкість по всьому тілу. Коли ви вже відчуєте достатньо, порухайте пальцями руки ніг, порухайте, потягніться всім тілом, плавно через сторону піднімайтеся. Робимо вдих, потягнулися вгору, видих. Дякую всім за заняття, що ви приділили собі час. І до зустрічі на нових практиках на килимках.